Слава Ісусу Христу! Я дуже захворіла вже десь може рік. У мене виявили ревматизм серця. Я не могла ходити, я майже на роботу не ходила. За рік я тільки 4 місяці була на роботі. І 3 рази лежала в лікарні. Останній раз я лежала в лікарні 2 місяці. Потім через місяць мені знову стало погано, і я десь, напевно, більше тижня відлежала вдома, а потім почала ходити сюди на молитви. І після того, як я почала ходити на молитви, мені кожен день ставало легше. І я тепер можу вільно ходити, все робити, мене нічого не болить. І я взагалі, за 2 останніх тижні тільки випила 2 таблетки і один раз каплі. А так я пила таблетки, дуже багато, не знаю скільки в день, чи 10, чи більше, що дуже велику кількість таблеток я пила. Так що слава Богу і отцю Олегу, що нам допомагає, нас ісціляє.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Оля. Вчора я була на службі, і мені було дуже погано через те, що я рано як виходила з хати, і так по привичці, бо в мене колись був тиск повишений, я його вже не мірю останнім часом, але випила так таблетку від повишеного тиску. Ну, я прийшла тут на службу, а мені такі в очах мурашки, я зрозуміла, що понижений тиск, бо я вже знаю, що при такому стані понижений тиск. Мені так погано, думаю, я зараз впаду, зараз впаду, думаю, вийду з служби, піду поміряю тиск. Але якраз отець Олег молиться, я підійшла і сказала цю проблему, що мені погано, що тиск понизився. Отець Олег помолився, вийшла з церкви, думаю, ну і чого я буду міряти тиск, в мене все добре, я йду, мені вже добре, цілком здорова. Прийшла додому, дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за молитви, що вилікувала себе з таблеток.
Коли ми молилися спонтанно за навернення грішників 5 хвилин тому, то я чула на пучках пальців правої руки таке подколювання, якби іскрами поколювання. Не так одноразово, так кілька секунд. Дякую Господу Богу.